Цього року я... Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 29. У вас має бути запасний план, а не виправдання. 99% невдач трапляється у людей, які звикли виправдовуватися. Джордж Вашингтон Карвер. Майже всі мої клієнти всерйоз думають про зміни. Вони вкладають гроші у тренінги, які я проводжу, і це свідчить про серйозність їхніх намірів. Незважаючи на перешкоди, які їм трапляються на шляху до мети, здебільшого у них усе виходить. Вони змінюються, нехай навіть не так сильно і швидко, як їм хотілося. Однак іноді я зустрічаю людей, у яких не виходить почати роботу над собою. Вони постійно погоджуються із моїми доводами на тренінгах, але наступного разу, приходячи на наші заняття, розповідають про безліч причин, які завадили їм перейти до практики. Їхні виправдання можна розділити на дві категорії. Одні говорять про те, що це повністю їхня провина – лінь, неорганізованість, дурість, відсутність дисципліни. А інші стверджують, що їм завадили зовнішні обставини, які вони не в змозі контролювати. Була важлива ділова зустріч, захворіла дитина, собака зіпсував папку із проєктом. Перша група людей – експерти у галузі негативного самоаналізу. Друга – майстри вигадувати відмовки і звинувачувати кого завгодно, тільки не себе. Але життя завжди підносить нам несподівані сюрпризи, особливо якщо ми намагаємося його змінити. Оскільки будь-які зміни вимагають витрат енергії, завжди простіше відмовитися від своїх намірів і нічого не робити. Ось чому мені дуже подобається порада Памели Пік, наведена у її книжці. Завжди майте план на випадок непередбачуваних обставин. Ніхто не знає, як складеться життя, пише вона. Тому вам потрібен навіть не один план дій, а кілька запасних варіантів. У цьому разі ви зможете зберегти рух до мети. Вам не потрібно буде зупинятися, бо ви знатимете, що робити далі. І не доведеться здаватися на милість обставин, оскільки у запасі буде ще один шлях уперед. Як стверджує Лестер Бітл, експерт у галузі управління, хороші плани дають змогу ухвалювати правильні рішення та досягати навіть найважчих цілей.
Наведу наочний приклад. Був чудовий літній день. Тільки-но я закінчила читати поради, які дає Памела Пік, як мені одразу трапилася нагода випробувати їх на практиці. Я закрила книжку, зібралася і перейшла до того, що згодом виявилося планом А. Поїхала до спортивного центру. Але він того дня не працював. Добре, подумала я, тоді переходжу до плану Б. Повернуся додому і поплаваю у своєму басейні. Буквально тієї самої миті на вулиці стало холодно і пішов дощ. Таке практично ніколи не трапляється у нас у Каліфорнії. Але я тільки посміхнулася. Всесвіт, я зрозуміла твій натяк. Одягнувши плащ, я перейшла до плану В – прогулянки вулицею швидким кроком протягом півгодини. Це стало для мене важливим уроком, і не тільки тому, що, незважаючи на всі перепони, я залишилася вірна наміру зайнятися своєю фізичною формою. Усе було набагато глибше. Я зрозуміла, що недостатньо добре працювала зі своїми клієнтами, які завжди шукали виправдання. Я не допомагала їм складати плани на випадок непередбачуваних обставин. Внаслідок моєї помилки їм доводилося сварити себе і звинувачувати у своїх бідах оточуючих. Після цього наприкінці кожного тренінгу я стала ставити людям запитання: який ваш план Б? Якщо у вас не вийде вчинити так, як ми обговорили, що ви зробите замість цього? Створення альтернативних планів дуже допомогло моїм клієнтам, і кількість успішно реалізованих ними завдань стала стрімко зростати. Будуйте запасні плани, як це роблять мої клієнти. Почати лаяти себе вкотре або придумати виправдання – це просто, але за цим слідує порожнеча і головний біль. Варто заздалегідь подумати про те, що може піти не так, як вам хотілося б. Ваші ділові зустрічі можуть забрати багато часу, який ви хотіли б витратити на сон. У вас може з'явитися так мало часу, що доведеться годувати дітей поспіхом, незважаючи на те, що ви давали собі обіцянку більше ніколи не готувати їм напівфабрикати. А робота, отримання якої ви вже зібралися святкувати, в останній момент дісталася не вам. Які ваші плани на випадок непередбачуваних обставин? Що ви робитимете, якщо ваша мама несподівано приїде у гості саме тоді, коли ви, згідно з даною собі обіцянкою, маєте заповнювати свій щоденник? Ще приклад. Ви щойно перестали вживати спиртне, але запрошені на ділову зустріч у бар. У вас є запасний план щодо цього?
А де ви збираєтеся зустріти свою другу половинку, якщо її не вийде знайти на сайті знайомств? Навчившись складати плани альтернативних дій у разі непередбачуваних обставин, ви побачите, що виправдання вам ні до чого. Якимось чарівним чином ви перестанете бути ледачими або недисциплінованими і будете точно знати, що робити, якщо ваш собака зіпсує звіт, який уже був готовий до здачі. Наскільки ви цілеспрямовані? Спробуйте оцінити свою цілеспрямованість за 10-бальною шкалою, пише канадський коуч Майкл Бангей. А потім подумайте над тим, що це дуже підступне завдання. Тут не може бути нічого наполовину. Ви або йдете до мети, або ні. Тепер запитайте себе, як люди, які дивляться на вас, зрозуміють, цілеспрямовані ви чи ні? Іншими словами, чи можуть вони бачити ті дії, якими ви доводите свою цілеспрямованість? Розділ 30. Використовуйте уяву для візуалізації цілей. Якщо ви хочете досягти мети, її необхідно візуалізувати у власній свідомості до того, як ви до неї прийдете. Зіг Зіглар. Кілька років тому мені на очі потрапило дуже відоме дослідження, проведене серед членів лижної збірної, яка готувалася стати чемпіоном майбутньої Олімпіади. Дослідники розділили спортсменів на дві групи. Перша група тренувалася на схилах, як зазвичай. Представники другої групи не вставали на лижі взагалі. Замість цього вони уявляли собі, як правильно проходять усю трасу. Коли прийшов час виступати, представники другої групи продемонстрували результати, які суттєво перевершували показники першої групи. Підсумки дослідження були настільки вражаючими, що відтоді візуалізація спортивних досягнень стала технікою, яку використовують професійні спортсмени. Як це працює? Виходить, що якщо ми інтенсивно візуалізуємо будь-яку дію, головний мозок не робить відмінностей між уявною і справжньою активністю. У будь-якому із цих випадків нейрони головного мозку утворюють певний ланцюжок таким чином, що нам стає набагато легше повторно здійснювати свої дії. Але тут є як позитивні, так і побічні ефекти. Побічний ефект полягає у тому, що, візуалізуючи свої можливості та кінцеві результати у похмурих тонах, ми даємо установку головному мозку саме на такі результати, якими їх бачимо.
Позитивним боком є те, що ми можемо використовувати аналогічну хитрість із метою зміни звичок або самонавчання. Із візуалізацією це відбувається набагато легше. Розуміння цих механізмів у роботі свідомості породило цілий напрям зі створення установок позитивного мислення, афірмації та їх візуалізації. Але вони часто не працюють із двох причин. По-перше, кожна з них, узята окремо, не є логічно закінченою. Наприклад, для того, щоб візуалізувати успіх, нам необхідно задіяти три канали, за допомогою яких ми сприймаємо навколишнє середовище – зір, слух і дотик. Це потрібно для того, щоб головний мозок почав генерувати нові провідні шляхи. Ми повинні у своїй уяві бачити, чути і відчувати все так, ніби це відбувається насправді. Просто говорити собі «я схудну» або уявляти себе в бікіні марно. По-друге, для того, щоб візуалізація допомогла, ви маєте дуже жваво уявити себе в тій ситуації, у якій припускаєте опинитися. У всіх фарбах. Наприклад, якщо ви кидаєте палити, то прикладом такої живої картинки є ваше бажання палити. Тому створення нової програми для вашого мозку вимагає ще більш ясного і чіткого бачення. Інакше ви тільки кидатимете слова на вітер, повторюючи даремну фразу «я не буду курити». Наведу приклад. Луїза прийшла до мене на заняття, бо хотіла закінчити свій недописаний роман. Я почала з головного. Попросила її уявити, що книжка вже закінчена і стоїть на полиці. Потім я дала їй завдання взяти в руки муляж книжки, щоб вигадати назву і дизайн обкладинки. Луїза поставила цей муляж поруч із комп'ютером. Так він нагадував їй про кінцеву мету. Ми продовжували працювати. Луїза активно задіяла усі органи чуття – зір, слух і дотик. Вона уявила собі, як додруковується остання сторінка роману. Потім його надсилають літературному агенту, видавець схвалює його випуск, і у фіналі вона відкриває коробку зі своїми книжками у день виходу тиражу із друку. Луїза уявила собі все настільки жваво, що навіть відчула запах картонної коробки. Так, я суттєво полегшила завдання Луїзи. Вона намагалася закінчити роман протягом 4 років. Після наших занять він був готовий через 6 місяців.
Тепер, коли Луїза познайомилася із процесом візуалізації, вона може використовувати цей підхід створення майбутнього в сьогоденні для розв'язання будь-якого завдання, купівлі нового будинку, про який вона мріє, або зустрічі зі своєю другою половинкою. У вас теж це вийде. Пам'ятайте, ви маєте дуже чітко і ясно уявити собі об'єкт бажання усіма органами чуття, для того, щоб побачити цю картинку як справжню. Мозок допоможе вам, він почне створювати провідні шляхи точно так само, якби ви працювали над своєю метою у реальних умовах. Коли справа дійде до успішного виконання завдання, його постійне відтворення у розумі принесе вам величезну користь, за умови, що ваше бачення буде повним і чітким. Покращуємо робочі взаємини. Я уявляю собі керівника звичайним колегою по роботі. Подруга розповіла мені про те, як досягає своїх цілей в особистому житті. Вона уявляє собі, якою товариською і чарівною жінкою хоче бути, а потім діє відповідно до цього образу, розповідає Керол. Після її слів я вирішила спробувати той самий метод у стосунках зі своєю працівницею, із якою важко складалися робочі стосунки протягом кількох років. Перед нарадою я уявляю її і себе людьми рівними за віком і досвідом. Я відчуваю впевненість і спокій. Потім кажу собі, у мене є корисні пропозиції щодо роботи, і в неї теж. Мені дуже допомогло те, як я переконувала сама себе в тому, що нам із нею легко і добре працювати разом. У підсумку ми досягли кращих результатів.